Добрий день, дорогесенькі мої. Мене звати я зі Львова. У мене прическа за двісті євро. Італія, двісті євро ось така прическа коштує. Це не прическа, це я сама уложила, але я зробила таку покраску. Вже починає бути горячо тут в машині. І е, ви мене багато критикували, що я багато грошей заплатила. Ну, це не важно. Я освіжила, зараз ви не бачите. Я освіжила, колір гарний, свіжий. І мені треба було трошки постригтися, як ви бачите. Я просто гарно зараз виглядаю. І я такі гроші заплатила, тому що якщо я не заплачу такі гроші, я піду в китайську, я не хочу. Якщо я піду до дешевого майстра, який живе, який не ходить на курси, який не відновляє свої знання, я, та як я зимою зробила, я ходила в шапці цілу зиму. Ви це не замітили, я жалію, що я нікому не говорила. Мені так покрасили, що мені зразу волосся ніякого блиску не мало. Наближається Пасха, що я хочу сказати. Ми зараз їдемо і мені треба дещо купити, подарки, тому що нас запросили на Пасху. І, і мені треба купити. Що мені купити, я не знаю. І от так само для мене ще тут от дівчинка сидить з автизмом, і мені треба для неї так само щось купити. Яйце я не хочу купляти, оце яйце, воно таке банальне тут в Італії. Воно таке банальне, от тут ті яйця дарують по десять євро, я вже не знаю, що я маю купити. І може якусь нормальну таку паску купити цього року. Тут біля мене є наполітанський магазин. Я хочу піти в цей магазин і хочу всього такого накупити, бо наполітанці вони вміють, вони знають, вони... Е, я минулого року робила, як називається, оце, от підкажіть мені, з Неаполя, ось таке кругле роблять, і там начинують всякі на кусочками всяку ковбасу, прошутто, е, мортаделля, е, всякі сири, і на дріжджовому тісті печуть такий круг з такими всякими начинками соленими. І вони добре роблять це, вони дуже добре роблять. Трошки засолене, тому що я купляла, і воно, я кусок такий, такий великий кусок купила, одну, одну четверту частинку. Ну, там багато всього є, і воно, мені здається, солене. Вони ще й тісто посолять. А я солі і цукру вживаю дуже-дуже мало. Я ось в таких окулярах, бачите, це окуляри від зору. Не від зору, а для того, щоб читати. Один з половиною. Це мої от єдині окуляри, які, в яких я деяких знімаюся, мені так, я так краще бачу. І, е, і ми йдемо зараз оце все купляти. Вибачте, вибачте, дорогенькі, мені треба зараз воду знайти. Ось тут дівчинці воду дати. І м, банан вона тут має. Це їй мама дала. Вона буде психувати, мені треба їй воду буде дати. І банан.
Вона з автизмом. Як в нас горячо, вже треба на короткий рукав брати. Вона дівчинка з автизмом, вона дуже добра, вона дуже спокійна, але в неї отаке буває, десять хвилин, вона без нічого починає нервуватися. І пізніше це їй проходить. Це така її ось так, як вам сказати, я з нею працюю після обіду, я з нею гуляю. Куди я ходжу, де я ходжу, не важно. Мені основне, мамі, основне, що її вивести на вулицю, походити з нею по магазинах, побачити, щоб вона помацала сумки, щоб вона взуття помачила, щоб вона подивилася, все блистить, щоб вона на людей подивилася, щоб вона свіжим повітрям подихала. По, по, на машині я її повожу всюди. Просто вийти з хати, поміняти клімат. Бо в хаті вона їй надоїдає. Надоїдає в такому, ну як, вона телевізора не може дивитися, вона не зосередиться. Малювати вона ось так чуть-чуть помалює. Вона не має ніякого заняття в хаті. І автизм – це дуже-дуже така погана хвороба, де, де вона рухається, рухається постійно і відкриває всі шафки, відкриває холодильник, вона постійно рухається, вона постійно в, в русі. І, на жаль, вона приймає анки такі заспокійливі, особливо як спати, півдесятої вона вже йде спати, вночі сама встає в туалет, вона говорить дуже-дуже мало, якщо вона хоче, наприклад, сказати ho fame, це означає я голодна, або піпі деколи хоче, це означає в туалет вона хоче, і, і так вона більше нічого майже не говорить. <laughs> Бачите, навіть не хоче відкрити банан. Пізніше я їй дам. Тому що вона не голодна, це зараз після обіду. Ми вийшли після обіду з нею, вона пообідала гарно, дуже гарно. На Пасху ми їдемо до, так як я вам сказала, ми їдемо до родини мого компаньйона. І це вже не перший раз. І мені там дуже сильно подобається Пасха, тому що вони так, знаєте, в них такі традиції. Вони там ще все так печуть, варуть, все домашнє, таке гарне. Багато часу на це все затрачається, щоб ті оті всі торти. Там буде сніданок, такий сніданок, паска, пасквальний сніданок, такий пасквальний сніданок. Це означає, що вони зустрічаються і вони, ну, всяке таке і солодке, і, і таке всяке трошки солене, ну, що можна з'їсти на сніданок, такий багатий сніданок е, святковий. І я пам'ятаю, какао розливали, горяче какао, ну, горячий шоколад, вони кажуть, горячий шоколад, шоколад такий. І така традиція. Кожному горнятка, бо на сніданок треба щось пити, і каву не будемо пити, капучино будемо пити, а от горячий шоколад, це означає, напевне, колись, отак з давних давен, така традиція, це ж воно краще горячий шоколад попити, ніж звичайне капучино з молоком, так? І ми їдемо туди. Пізніше, ну, багато часу з його мамою проведемо.
Е, мамі компаньйоні дев'яносто два роки. І е, ви не судіть строго, тому що дев'яносто два роки – це є дев'яносто два роки. Жінка вже не готує, не хоче так, ну, вона ж не буде для нас все готувати, стіл накривати. Ми як приїжджаємо туди, ми дуже по-простому їмо. І не треба ніколи командувати. От, наприклад, мій компанію, тут його мама є, так? І він, він ніколи, ніколи не скаже: мама, я того не хочу, давай ліпше то, чому ти... От що мама поставить, то він і їсть, ви розумієте? Що дасть, то їсть. Він ніколи, ніколи. А мама ж його знає, що, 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 що цей. Завжди ми будемо макарон їсти з помідором, ми будемо їсти такі, може, якась там нарізка буде. Так, знаєте, щоб жінка багато не готувала, тому що вона вже, їй тяжко на ногах стояти, так як вона мені сказала. Чому їй тяжко? От зараз я їй навіть би хотіла дати якусь пораду. Але вона, пораду я не можу давати. В Італії, як тебе не просять, пораду не можна давати. Тому що, наприклад, вона мало їсть, так? Вона дуже мало їсть. І, і персони, отакі і італійські пенсіонери, старші люди, вони мало їдять. Є такі, що багато їдять, а є такі, що мало їдять. Наприклад, жінка Гвіда, вибачте, бо я отут, жінка Гвіда, вона теж дуже мало їла. Бо е, пенсіонери, почекайте, я отут трошки так.
Mama.
Пенсіонери італійські, якщо їм дев'яносто років, вони не хочуть багато їсти, щоб, щоб їм треба легко це перетравити, ви розумієте? Легко перетравити, щоб не наїдатися багато. І вони їдять ті самі речі, вони бояться, бояться щось нове їсти, щоб переїсти, бо пізніше вночі не сплять, пізніше не перетравлюють. Мама мого компанії, вона, наприклад, вночі ніяких таблеток не приймає, вона деякі інтеграторі приймає, ну, то, що лікар приписав, деякі там, мені здається, від тиску щось приймає, вона так трошки і все. Але вона мало їсть. От, от і єдину пораду, яку би я їй дала, трошки всього більше їсти, трошки більше їсти, бо вона, наприклад, багато раз ввечері вона їсть тільки, і багато так італійських пенсіонерів, от молоко, молоко і такі фети біскотати, от таке печенька, ті сухарики всередину. І воно дуже смачне, вона того поїсть, вона себе гарно почуває, вона тільки ті самі сухарики їсть, муліно б'янко, дораті, от дораті. Скільки ми її раз привозили, інтегральні, наприклад, такі от, або якісь інакші, смачніші, щоб там чи горішки є, чи без горішків, чи там якийсь був ізюм, вона того не хоче їсти. Вона от привикла це і все. Вона як це з'їсть, вона розуміє, що вона добре вночі буде спати, що вона це перетравить, що її не, не, не здує, що їй нічого не ставиться, і вона, і вона багато речей то саме їсть. На обід вона, наприклад, їсть завжди макарон, макарон вона завжди їсть, такий дрібненький, вона собі кидає, і е, зуби в неї все нормально, і вона цей макарон їсть. І, і от е, Є просто, мені здається, що люди, от, е, треба більше трошки їсти, щось таке більше різного треба їсти, на мою думку. І ще, м, от мелітени я би їй, наприклад, запропонувала пити той, що Гвідо пив, там є всі салі, мінералі, ось розколотити, ось так, знаєте, воно таке какао виходить, таке густе. Мерітени в Італії. Подивіться на моїх попередніх відео, як я доглядала сеньора дев'яносто шість років. Його зараз немає, він помер від інфаркту, вернувся на одну ніч додому. Після сім днів в лікарні, цілий тиждень був в лікарні, вернувся додому і просто не дожив до ранку в ту ніч, як, де прийшов спати його син. І от, але він багато їв, от він багато їв, він багато їв, і це дуже добре. Ну, у нього була друга проблема, в нього був діабет, бачите, от людина, яка... Джада! Джада! Ciao, Giada, buona Pasqua, devi augurare tutti buona Pasqua. Giada, buona Pasqua.
Mamma.
Mamma. Tieni acqua pochino, bevi un po' perché è caldo. Вона не говорить, дівчинка. Бачите, сьогодні весела, гарна, дольче. Вона мене цілує, любить, я її так само люблю. Вона не є інвалід, вона не є... І в Італії абсолютно таких дітей показують зовсім нормально, і ніхто не приховує, ніхто не встидається абсолютно. Всі до неї на вулиці підходять, всі її з нею говорять. Вай, brava! Buona Pasqua, Джада! Треба всім побажати Buona Pasqua. І, і от така паска в мене є. Ну, повезло мені, бачите, везе мені навіть, що я цього разу, цього разу не буду готувати нічого в хаті. Але я бачу, як наші українські жінки багато-багато готують. І мені це, з одної сторони, мені це подобається, з другої сторони, мені це не подобається. Я ще два роки назад е, пробувала готувати, але ми, ну що, ну що пробувала, отак для нас трошки зготувати, але ми завжди на Пасху їдемо, у нас ніколи нема на Пасху. Саме основне, я хочу сказати, ми, я багато, я майже на Пасху ніколи, ніколи вдома не була, тому що в нас в Італії на Пасху прийнято святкувати в форі. Це означає, це дуже-дуже добре. Ви собі представте, так, це дуже добре, тому що ти не тратиш час, золотий час, щоб три дні перед Паскою, два дні перед Паскою зранку до вечора готувати. Пізніше на цю Пасху ти цілий день в хаті ї, готу, ну, накладаєш, їш, готуєш, миєш посуду. В понеділок знову треба багато то саме їсти, вівторок знову те саме треба їсти. А ми не робимо продукти, ми ніколи не купляємо. Джада, море! Чао, чао, чао.
І, м, і ми йдемо в ресторан. Ми завжди ходили в ресторан, навіть з моїм сином. Ми ходили в ресторан завжди, завжди. М, Е, тому що ти зранку встаєш, ти вже нічого не готуєш. Ти встаєш, в тебе роботи нема, до церкви ми ходили. Ми, м, цього разу ми не йдемо, бо їдемо туди. А я вам розказую про ті рази минулі, що були. І м, ми вставали м, зранку спокійно, в піжамах, собі там що-небудь <laughs> поснідали отако чуть-чуть, е, йшли до церкви. А пізніше, після церкви, на одинадцяту годину до церкви ми йшли, і пізніше ми йшли в ресторан. Але в ресторан треба замовляти набагато скоріше, дві неділі, е, нормальні ресторани, дві неділі вже все зайняте, тому що італійці дуже люблять ходити в ресторани. І е, треба було зак- замовити. Завжди ми замовляли, бо ви як прийдете в будь-який ресторан, місця ви ніяке, ніяке місце абсолютно не знайдете, навіть якщо ви подзвоните день скоріше. Треба замовляти скоріше, хоча б тиждень, п'ять днів назад, якщо ще знайдеться місце. І меню fisso там в основному у нас завжди було. Ну, сьогодні меню на... Тоді були інакші часи, я пам'ятаю, тоді було ще й за сорок євро, за п'ятдесят євро можна було на одну людину в ресторані поїсти. А тепер вже дорожче, сімдесят-вісімдесят. Але навіть як шістдесят євро на одну людину це вигідно, ви розумієте, ви відпочиваєте, ви це означає, що ви день перед тим ви не, не готували їсти, ви не ходили в супермаркет, ви зекономили на, на світлі, на газі, на всьому. А саме основне, що після ресторану той, той обід такий на Пасху, він дуже-дуже довго, він до четвертої години тягнеться, вам дають два, пе-, два або три антипасті, отакі закуски, всякі різні. Пізніше, е, пізніше, дорогенькі мої, вам дають два перших, два других. Трошки попробувати, не, не такі величезні тарілки, два перших, два других. А таке всього по-різному. І, і ви попробуйте, яйце вам дають, солодкі. І та от, от той обід аж до, до, до четвертої години. І ви виходите такі в четвертій годині, гарні, щасливі. Якщо це на березі моря, люди йдуть, гуляють, гуляють, дивляться туди-сюди, ходять, спацерують. Е, до хати ви не йдете, на вулиці гарно, сонце, і ви дійсно цілий день відпочили. Ви пізніше можете собі ще на вечері десь на кафе піти, там п'ята, шоста година, якусь каву випити, ще якесь морозиво з'їсти. І ви до хати приходите вже, або, або ну, в основному до хати, вже на, ніхто по вулиці там на вечерю не йде, бо вже як на обід ходили, вже на вечерю не йдете. І тоді, і тоді е, все, і вдома вже трошки поїсте якихось фруктів, то, що ви хочете, а можете і багато наїстися, якщо ви маєте апетит, якщо ви хочете. І ось такі справи. І в нас Пасха дуже, я люблю Пасху в Італії, бо вона така, знаєте, м, дуже, м, дуже така вільна, дуже люди не, не, перено, не так, не так, як у нас. Мию всі вікна на Пасху, обов'язково всі вікна помінити, тюль поміняти, ідеальний порядок зробити. Тут і-, Порядок підтримають, кожен день підтримують порядок. І вікна, як ти на Пасху помила, то помила, а як не помила, то помила. А тюль так само. Нема, італійці кажуть, нема гарної погоди. І після Пасхи, як буде сонце, то тюль, тюль, штори поперуть. Італійці дуже не заморочуються. Мені це, це дуже-дуже сильно подобається. І багато так само, ну, їдять, п'ють все, що ставлять. Я люблю, я люблю, я люблю, я люблю Пасху. І от ми ще оту коломбу ми навіть не їли. Багато італійців, вони вже їдять коломбу, вони вже їли, дорогенькі мої. Е, наприклад, в супермеркато багато таких всяких коломб продається. Коломба – це така паска італійська е, в такому зображенні голуба, який літає. Голуба – це мир, спокій означає. А я спочатку на хрест думала, воно на хрест похоже, але це як я тільки приїхала в Італію, але називається коломба. І, е, і ми ще навіть не купили з моїм компаньйоном. Ні разу. А італійці вже перед Паскою, вони давно вже ті всі коломби перепробували і переїли. Ну, ми, ми салютісти, ми стараємося трошки здорово їсти, тому що, от бачите, ми були в гостиниці, ми відпочивали, бо там в термальні води їздили, в попередніх відео, ви подивіться. І ми там багато переїли, ми солодкого там багато переїли, ми там такого переїли, що ми вдома такого не їмо на сніданок так багато. Оце яйце мені сподобалося. Ця яєшниця, боже, яка вона смачна. Я не знаю, як її зробили. Там не додавали, в Італії не прийнято щось таке тяжке, пезанте робити, щоб там так, знаєте, сира якогось багато додати, змішати з сиром багато, або зі сметаною. Я от думаю, я вдома вже так, мені одного разу лишилася сметана, я так змішала яйця з сиром, поставила на сковородку, і воно таке несмачне не вийшло. Воно не вийшло. Я думаю, що вони це робили на парі, тому що там ніякого жиру не було. Вам на, на сковородці, на пательні вам так не вийде таке смачне. Я думаю, що вони якось на парі робили, бо, знаєте, в ресторанах таких, такі великі, великі об'єми, вони роблять по-інакшому. Мені здається, що то якось було на парі. І може воно було навіть розбовтане таке, половина вода, італійці так люблять, половина вода, половина молока. Бо для них молоко, саме молоко, для них вже пезанти, як вони кажуть, тропа роба, тропа роба. І треба мені от подивитися, як робляться оці яєшниці різними-різними способами. Отаке от щось таке, знаєте, зболтати, зболтати, і, і навіть в духовці я би робила таке. Якщо зробиш якесь чи печиво печеш, чи що-небудь, треба попробувати. Мені в духовці. Я ніколи-ніколи не робила в духовку. В якійсь такій формі невеликій. Ну, скільки яєч, яєць треба поставити? Ну, не будеш там, ну, я не знаю, шість, що це шість замало, в духовку пхати. Це треба зробити на три дні, на три дні зразу, тому що в супермеркатах в Італії є готова їда, яку тобі дають гарантію, наприклад, навіть три дні, чотири дні, яєшниці, всякі фрітати є, е, скрамбель, модне слово мені написали, є таке щось похоже. І там дають три-чотири дні гарантії, так якби, що воно свіже.
І, е, а, о, а чому вдома не зробити на три-чотири дні? Треба мені в духовці кожен раз так робити. дванадцять яєчок на три дні, дванадцять. А значить, я так шість я з'їм на три дні, ну, два, два, кожен день два яйця. Це буде дванадцять, це буде забагато. Це буде трошки забагато, але в такому випадку не треба їсти макарон, який зроблений на яєчках, не треба їсти всякого печення, де є е, яйця, ніяких булочок, ніякої випічки, нічого не їсти там, де є яйця, бо це вже буде забагато. І ось так, їдемо щось зараз купляти, я не знаю, да, що мені, ну от я просто дівчинці, от Джаді, я не хочу яйця давати в неї. Вдома наверху, там вже таких тих яєчок, щось є п'ять-шість, всі вони закриті ще, і будуть відкривати, і от знову яйце, це мені просто не хочеться. Це мені не хочеться ж таке. Або ліпше якусь паску купити, щоб таке щось, щось, щоб з'їсти, похрупати, попробувати щось нове. Хотіла навіть піти в український магазин, ось цей, у нас є український магазин такий, і там продають теж паски такі. Я би хотіла купити. Минулого року я була, я туди рідко ходжу. І я минулого року була, і я м, подивилася і сказала, ну, цього року не буду купляти, а куплю на другий рік. І от цього року я знову забула, і може ще піду куплю. Але які вони ті паски з українського магазину, я не знаю. Де їх роблять, як? Я би хотіла одну купити. Треба мені, вона десь коштує, я не знаю, десять євро коштує, вона дорога. Пів кілограма десять євро. А в супермеркато оті от теж. Але я вже ті в супермеркато, я всі ті коломби вже те перепробувала. Мама мія, я вже всіх перепробувала, я не хочу. Ви розумієте, людина настільки, я настільки за, як вам сказати, заситилася, наскільки я тут вже в Італії це все перепробувала, що я не хочу. Я хочу вже йти їхати десь в Грецію, десь на північ Європи, щось нове попробувати, нове солодке, нове, нові традиції, нові блюда. Я ті італійські блюда вже всі перепробувала, в супермеркату мене вже нічого не цікавить, мене нічого не здивуєш. Нічого мене не здивуєш, бо мені нічого вже нічого не подобається. Я от як прийду навіть у цей гостиницю цю, ну що мені там їсти? Я ну то не хочу, то не хочу, ну крустата, добре, люблю крустату. Крустата — це моя най, най, найсмачніше, що я люблю. Ну там цукру багато, там той мармеляти дають багато. Добре, даєте багато мармеляти, бо я тісто не люблю. Але воно трошки засолодке. Я знову не можу багато їсти цього. І задоволення від їди я так дуже сильно не получаю. Ну, як поїду в Україну, я піду там в пузату хату. Кажуть, що там є пузата хата, якась така хата пузата, я не знаю. Кажуть, там ще є з Радянського Союзу якісь ті продукти залишилися, рецепти якісь ще залишилися. Я обов'язково туди піду. Я люблю таку сільську їду, розумієте, таку сільську їду я люблю. Оті вареники, буду в кожну, в кожне місце ходити вареники їсти, пробувати. В кожне місце я буду борщ, я борщ люблю. Чому я не вару борщ, я не знаю, треба мені зварити. Я вже бурака маю, багато, дві упаковки маю бурака, у нас бурак варений. Буряк, буряк червоний в нас варений вже, і мені треба зварити, і фасолі є, все є, навіть перець є. Я от звару після Пасхи, обов'язково звару цей борщ. І борщ я люблю, але борщ люблю так, як я люблю, розумієте? Я не люблю всяких наварів, М'ясних наварів. Ну, люблю там, щоб там м'ясо якесь було. Ну, може, якесь, я не знаю, чи відварити м'ясо, але не треба. А може відвару, не знаю. Не знаю. Яке я м'ясо буду відварити? Але мені треба більше м'ясо їсти, бо я от тепер почала м'ясо їсти. Я м'ясо не їла, щоб ви знали. Я багато років м'ясо не їла, бо мені в голову, тут от мені голову так, е, тут в Італії сказали, що м'ясо це не є шкід-, це є шкідлива їда, м, всі тварини на антибіотиках, і, м, і ті антибіотики лишаються ще в м'ясі, і ми їх поїдаємо, і, і ті антибіотики нам дають поганий результат на наше здоров'я, дорогесенькі мої. Я закінчую, ми з Джадою вам передаємо привіт. Джада, vai, saluta, dai, perché andiamo, andiamo via, andiamo via. Ciao Giada, ciao, saluta, buona Pasqua devi dire. Buona Pasqua, в Італії говорять, доброї Пасхи і баста. Христос воскрес і слави Христос воскрес, воістину воскрес, дорогесенькі мої, зробила погану фігуру, брута фігура. Христос воскрес, воістину воскрес. Всіх вітаю українців з Паскою. Я дуже хочу поїхати в Україну з моїм компаньйоном. Дуже я скучаю за Україною, дуже сильно за Львовом. Я зараз багато відео дивлюся. Тільки як бачу якесь відео по Львові, я завжди дивлюся, бо я, я зі Львова, я Львів дуже добре знаю, починаючи від, від Підзамче, починаю пізніше аж до... Вже починаю забувати, ви знаєте. Від Підзамче до Клича, до Личаківського цвинтара, пізніше цілий Сихів, цілу, ну, Лівандівку трошки знаю, трошки менше, бо я там так якби не жила. І пізніше Наукова, ну, всі-всі-всі ці райони я всю, я всю, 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 всю знаю, тому що я знаю я Львів дуже добре. І будемо гуляти. І в центрі, і біля університету Івана Франка, такий гарний парк є. Ну, ну все, все, все. Я буду все пробувати, все. Тільки щоб війна закінчилася, дорогенькі мої, тільки щоб закінчилася, тільки щоб закінчилася, щоб мир був і небо було спокійне. Ото ми хочемо. А там пізніше люди такі українські, вони такі, знаєте, працьовиті, вони, вони собі раду дадуть. Раду дадуть. Помалесеньку, помалесеньку Україна відбудується. Дівчинка гарненька. тридцять один рік, ви не думайте, що вона малесенька. тридцять один рік, дорогесенькі мої. Ще один раз вас з Паскою і миру, миру для України, якнайскоріше. До скорої зустрічі. Побачимося ля. Як ми в гості поїдемо, може щось буду знімати, може не буду, ма, повинна щось знімати я обов'язково. В тих окулярах вони мені тут не йдуть, але нехай буде. Ну так.